На Коломийщині розшукують зниклого Федора Заграновського із Шепарівців. 10 листопада чоловік вийшов з хати у бік Товмачика і дотепер не повернувся. Прохання до всіх, хто бачив, повідомити за номерами 095 051 77 01 або 102.
10 числа, десь близько 9 години, мій чоловік вийшов з дому в невідомому напрямку. Люди бачили, як він йшов в сторону Товмачика. Повідомили, і до сьогоднішнього дня немає його. Він був хворий, в нього була гідроцефалія головного мозку після черепно-мозгової травми. Він не пам'ятає. Він може пам'ятати, ну, його, але його треба дуже, ну, як, сильно допитувати. Просто він все пам'ятає. До травми. Все пам'ятає. Просто його питати, звідки він, де тато жив, де мама жила. Він це все пам'ятає. Ну і пам'ятає, що він з Шепарівців, він це добре пам'ятає, але що його треба дуже допитувати. Є провали пам'яті у нього, дуже великі провали пам'яті. І він вийшов з хати, він цілу ніч казав, що він йде до тата. Він вийшов у шльопанцях, він вийшов у синіх спортивних штанах з білими полосками, в червоній теплій сорочці на замку, ватник сірий, така емблема на грудях і чорна кашемірова куртка. І кашкет такий, ну, старий дермантиновий. Хто видів, хто знає, повідомте, будь ласка.